Усім привіт! Сьогодні я продовжую пушити всіх персонажів на своєму аккаунті на максимальний рівень. І ось мені лишається ластова каточка до максимального рівня на персонажу Спайк. Отож, натискаю кнопку "Грати знову" та йду в бій. Вже по старій традиції я буду грати у новий режим Арена, де на початку гри разом із вороном забираємо Бастера. Після чого він переспавнився, та я забираю його у другий раз. Далі у мене залагав інтернет та мене забрав Брок. Після чого вони знесли нам бокові вежі, і я дефаю Сквіка на нашій базі. Крисю Брока з хащів та йду донизу і забираю Бастера в третій раз. Знову забираю Сквіка. І до Годзіли лишається тридцять секунд. Тим часом я забираю Бастера, поки мої тімейти руйнують Годзілу. У Годзіли лишається мало здоров'я, я виходжу та забираю її, але помираю, тим самим даруючи своїй команді баф. Після того, як я переспавнився, іду, щоб допомогти своїм тімейтам зруйнувати вежу. Але я не встиг дойти до вежі, як Емс порішала, та ми виграли цю гру. І я апаю ще один максимальний рівень на свій аккаунт. Після чого у мене залагало та вилетів Бравл. Я перезайшов, та максимальний рівень залишився на моєму аккаунті. Ну що ж, дякую всім, хто додивився до кінця, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну на цьому у мене все. До зустрічі у наступному відеоролику.